Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо чудовий салат, всім вам знайомий вінегрет. В миску відправляємо триста грамів відвареної картоплі, порізаної кубиками. Далі додаємо двісті грамів порізаної моркви, теж відвареної. п'ятсот грамів запеченого буряку, порізаний кубиками. І щоб він в нас не дуже сильно а, закрашував наш салат, ми його а, змащуємо олією. Додаємо олію, перемішуємо і відставляємо десь хвилин на десять-п'ятнадцять відпочивати. Друзі, замість огірків я буду використовувати мариновані кабачки. Вони кисленькі, кисло-солодкі і дуже добре підходять для цього салату. Нарізаємо кубиками і додаємо в миску. Теж триста грамів. двісті грамів ріпчастої цибулі, теж порізаної кубиками. Тепер відправляємо туди буряк та півлітрову банку зеленого горошку. Для заправки беремо чотири столові ложки олії, дві столові ложки винного оцету, столову ложку цукру, пів столової ложки гострої гірчиці та все ретельно перемішуємо. Ще додаємо пів чайної ложки солі і ще раз перемішуємо. Ну а потім заливаємо нашу заправку в наш салат. І нам залишається лише ретельно все перемішати. Подивіться, які яскраві кольори у нас в нашому вінегреті. Це дуже простий, але дуже смачний салат. Я всім дуже раджу цей рецепт. Будь ласочка, користуйтеся. А ще не забудьте, будь ласка, підписатися та поставити лайк цьому відео. Всім смачного, побачимося в наступних роликах.